Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. От і вересень місяць. Шутко збіг, не знаю, як у вас, а він мене дуже-дуже швидко збіг. І прийшло, прийшов час показувати, хто ж у мене зацвів по традицію. Ви знаєте, що в серпні місяці я нічого не виставляла, бо в мене нічого не було від слова зовсім. А от у вересні місяці декілька орхідейок мене таки порадували квітінням. І е, також, так як їх не так багато, хочу в цьому ж відео з вами поділитися квіт... е, декілька новинок, які я знайшла. У мене, скажу, навіть не дуже було часу в цьому місяці їздити по е, квітковим магазинам, але в деякі, які я заскакувала, то мені пощастило знайти кілька красунь. Так що залишайтесь з нами, кому цікаво подивитися, хто ж мене радує і які красуньки поповнили мою колекцію, і, може, не тільки мою. О, так що гарного вам прогляду. Давайте починати. Почнемо із самої манюньої. Знову заквітла моя рестрепія гутата. Це найбільша рестрепія в моєму орхідаріумі. В орхідаріумі влітку завжди дуже-дуже тихо. Вони от е, нарощують або відпочивають дівчата, то в орхідаріумі нема ніде нічого. От сама перша дівчинка, яка заквітла. Хто пам'ятає, от е, рестрепії мені, якщо подивитися, такі, знаєте, сумні чоловічки там з таким, е, ну, у нас кажуть, шнобелем, здоровим таким е, носом. І такий він якийсь такий весь засмучений, засмучений. Ось така квіточка, квіточка два сантиметри. Для рестрепії це дуже вже великий, велика квітка, така гарненька. Ой, ти де. Дуже цікаві кольори, гарнюні. Це, мабуть, буде вже останнє відео на вулиці, бо в нас прохолодно. Вересень, може ще в жовтні спіну, ну, мало віриться. А так, я дуже полюбляю їх показувати прямо на вулиці, в такому природньому аспекті. Ну, сонечко, як завжди, то вибігає, то забігає. Ну, вже що є, то, то є. Рестрепія гутата. Так, я хочу вам показати ось цю. Це, якщо ви дивились моє відео, останнє відео, то я казала, що в серпні нічого не було. Одна єдина квітка заквітла, і ця квітка це був оцей онцидіум Катрін Зош.
Це е, один із, <laughs> як, е, а, вилетіло з голови. Ну, в общем, це орхідея, яка була е, остатки із тих орхідей із смітника. Тут декілька було таких невеличких, е, страшненьких псевдобульбочок. Я їх посадила, деякі нічого не дало, а ось він дуже добре стартунув. За, за рік мені дуже-дуже гарно стартунув, щоб сказати, оці дві псевдобульби були е, такі корінці підсохші, і не було ні листиків, ніде нічого. І ось якось так пішло. Е, давали мені квітоносики, ви бачите, але м, якось далі не йшло, засушували вони. І потім аж оце, виходить, треть, е, друга хвиля псевдобульбо, які пішли мені квітнути. І ось дивіться, тут навіть ще прокинувся ще один квітоносик. Квіточки тут середні, десь три з половиною сантиметри, але як вони гарно пахнуть. Ну, пахнуть, такий в них дуже-дуже гарний е, ем, запах, дуже вони такі насичені, його далеко чути. Не треба принюхуватися, от іменно його навіть на вулиці. Я е, зранку, як їду на роботу, як проходжу повз, ну, десь за, за метр від, ще вони в мене на вулиці стоять, треба потихеньку заносити, то його чути, оцей аромат, трошки ванількою, таким, знаєте, як ванільним печивом е, е, пахне. В принципі, він дуже рясно квітне. У мене вже колись такий був, я вам казала, потім одна знайома випросила, і от він знову у мене вернувся. В нього такі, він е, варігатний. І, в принципі, він дуже добре в мене рясно квітнув. Ну, це ем, орхідейка, вона маленька ще, молоденька, тому і такі легенькі квітоносики. Але їх чотири буде п'ять, так що чому ж не показати ось таку красу. Навіть квіточки, вони такі, як варігатні виходять. Гарні красуньки. Ще одна красуня, яка заквітла, це біфінарія уреофульва. Ось так вона, вона більше не розкривається. Ну, може, ще внизу чуть-чуть. Так, ти де? Три, о, не хоче. І ще одна красуня, яка заквітла, це біфінарія ореофульва. Е, невибаглива, така середнього зросту орхідейка. Ось так вона буде й квітнути. Чу, трішечки ще трошки відкриється внизу пелюсточки, але вона ось такими дзвіночками й буде.
Така помаранчева, гарна красунька. Ем, дуже вона мені невибаглива, е, прийшла е, до мене в тому році, прийшла з початком квітоноса, вона його доростила, потім дала ще один квітонос. Вона якось добре псевдобульби гоне. І що саме цікаве, вона навіть може квітнути вже з проквітших псевдобульб. Ось така, ось така краса. Як буде багато дзвіночків, ну прям гарно буде такі конваліки, але помаранчеві. Дуже-дуже гарненькі. Такі. Більшими вони не будуть. І ось так трішечки ще відкриється, але не дуже, ну як відкриється, от прям, бачите, пелюсточки такі, вони відкриваються, туди треба заглядувати. Саме шикарне квітіння ось такого густого-густого куща. Це у мене Oncidium Twinkly. Дав поки що ось таку невеличку гілочку. Відкрив дві неділі назад першу квіточку і все. Я заморилася, я відпочиваю. Кожна квітка – це е, свято, так що любуйтеся мною, і я коли захочу, тоді буду відкривати інші. Така вона, знаєте, е, все залежить від е, сонця і від е, умов. Вона в мене розкривалась майже коричневою, коли стояла тільки на веранді, там, мабуть, тепліше було. А от зараз на вулиці десь у нас п'ять градусів вночі, і е, днем у нас до двадцяти двох градусів, то вона ось така, е, ну, рожева, скажімо так, така блідо-блідо-рожева. Дуже маленька квіточка, також вона ванількою пахне, дуже в неї насичений запах. Хто знає твінклі, вони, це Oncidium Mini. Дала дуже багато мені молодих зростів, вони ще повністю не визріли, так що надіюсь, що по кінці осені вона мені дасть ще багато гарних приростів. І два роки по тому я робила таймлапс, якщо ви подивитесь, в шорт, в шортс коротких відео є, як вона розпускалась. І там вона от набагато темніша була. Тільки, тільки відкрив першу пелюстку. Ось така котлеєчка. Це котлея Дювеї на Кінкюколор. Це вперше я її називаю назву. Вона в мене вже третій рік квітне. В цьому році буде чотири Квітки. Вона ще не набрала свого розміру, але вже хочу з вами її поділитися. Олена із Англії, <laughs> бач, вона дуже-дуже гарна. Ось так в неї загоріли пелюстки, в неї цей зріз дуже здоровий. О, а потім мені потрібно буде з тобою зв'язатися, як мені зробити твою поділку. Бо, хто знає, це в мене поки що, поки що одна єдина катлея, яка вижила і яка квітне. Так що <laughs> я на неї не дихаю. Якщо ви подивитесь, в неї пішов е, прямо всередину е, зріст, я розрізала і тому всередині знайшла цю, ось так, ще раз покажу, може хто краще прочитає. Ще раз е, знайшла її, таку її назву, бо е, на протязі двох років я вас е, її показувала, але казала, що її назву я не знаю. От бачите, вони якось всі дозрівають всі зразу. Я е, її також залишаю на вулиці, тому що вона дуже-дуже капризна. Е, я навіть боюся, це зараз показала вам, і вона може все це скинути. От єдине, вона, коли вона починає квітнути або ростити квітоноси, тому що в тому році, ось дивіться, ось тут повинен був бути новий квітонос, вона на одному проквітла, а цей повинен був бути. І він був таке, в такий час, почав визрівати. Я його занесла на веранду і е, переміна е, температури, переміна місця, він мені все засушив. Тому я от і не дихаю, <laughs> тому що навіть я накриваю їх такими теплими пледами на, на, на ніч, тому що я боюся, що вони, е, щоб вона мені не скинула. Мені дуже-дуже хочеться побачити оцю квітку. Як, якщо все буде добре, коли вона повністю розкриється, я зроблю з неї окреме відео, тому що вона дуже-дуже шикарна. Закінчує мій орхоогляд ось така красунька. Це перше квітіння е, красуні із однієї з красунь також із смітника. Вона мені на початку літа дала два квітоноси, я вам розповідала, але град їх збив. І потім вона ось видала ось таку стрілочку. Е, і навіть поки вам показую, ось тут ще буде квітоносик. Та, е, ще, ні, там нема. Ну, е, така щедра квіточка, гарний в неї кущик. І ось такі е, виходять квіточки. Така сама, це вперше, ну як, це друга орхідейка, яка повторюється. Одна в мене, а інша е, у пані Олени е, з України, тому що половину цих орхідейок із е, смітника я Відправила до орхознайомих, орхоподруг в Україну. І тому ось це друга орхідейка, яка, ну, якби така сама є в мене, так квітне, і є у пані Олени, вона прям заквітла десь в кінці серпня, на початку вересня місяця, ну прям почти майже в один момент вони заквітли. Ну, в неї три квітоноси, по-моєму, два точно, і третій, по-моєму, був менший, більш вона рясніша в неї. Ну, а в мене ще ось декілька бубочок є. Квіточка така, знаєте, вона навіть не червона, а більш те, темні, темні нюанси і кольори помаранчевого до такого жовтенького. У мене сьогодні фокус ніяк не хоче нічого ловити. Хочу вам показати нюанси. Ось така красунька. Дуже-дуже гарна. Запах в неї не виражений, не знаю, як у пані Олени, але є такий не, не навязчивий, скажімо так, не, не, і не терпкий. Ну, ось така красунька. Закінчую наш огляд квітучих орхідейок, а зараз подивимося декілька новиночок. Перша красунька, яку я знайшла недавно, це ось такий ліворно, пробито на горщику. Я знаходила декілька таких триліпсів, подарувала, <laughs> поділилась зі своїми орхоподругами. І в мене залишився триліпс, а цього разу знайшла ось такого правильного, правильного пелорчика. Тим паче в жовтих е, кольорах в мене пелорчиків немає. Е, це мультифлорочка, така гарненька. О, так що, і дивлячись в неї два квітоноси, і дивлячись по квітоносах, вона буде дуже е, рясно квітнути. Так що будемо вже ждати свого квітіння, але і магазини. Як нема ніякого зовсім, то навіть і магазини. Не знаю, як ви, а я завжди, коли купую, мені все ж таки подобається ждати свого квітіння. Так як в мене багато фаленопсисів, завжди було, ну, щось заквітало, щось е, е, відквітало, дорощувало. А от в цьому році ціле літо в мене одна зелень була, якось навіть аж дико вийшло. І от я тепер дуже, е, мені не вистачало кольорів, і тому навіть ось такі красунки, що не домашні, а магазини, але ж хтось старався їх для нас вирощував, щоб заквітли. Ось тепер на них милуюся. Слідуюча красуня – це вже класика, це метелик Урал. Я їх знайшла дві десь за, ну, за дві неділі.
Е, вже обоє, о, о, обі е, орхідеї, вони вже поїдуть до своїх господинь. Е, хочу сказати, хто мені там писав і на Фейсбуці, і може тут. Е, дівчата, в мене, як я йду по списку. Якщо я вам нічого не писала, або тако цікаво, що ви мені приблизно дали, немає, бо в нас дуже зменшився завози, зменшилися цікавинки. Але якщо я щось знаходжу, я про всіх пам'ятаю і пишу, а, напоминаю, інколи деяким <laughs> прийшлось ждати майже рік. Ну, від мене не залежить. Знайду, поділюся. Немає, ну, я ж її не вигадаю. Так що ось такі дві. Друга вже відквітла, тому й не показую. А, а це трошки, ну, якби, якщо ви бачите, вона трошки така втомлена. Ну, там корінці все добре. Тургор ми, е, е, якби, вона трошки навіть була без тургора, ну вже трошки набрала. Зараз вам покажу і відрізу, відріжу квітоноси, щоб вона не тягла, бо, ну, її там не поливали. Вона вже е, вважається, як для нас, то відквіташкою. Але ж яка гарнюнька. Ну, білі орхідеї – це завжди класика. Але ще одну красуню. Стандарт, але мені дуже е, сподобались такі сполохи на ній. Ось така, можна сказати, варігатність кольорів. Дуже вона яскрава, дуже в неї цікава така помаранчева губа. Не знаю, може якось краще буде видно. О. Ось на такому дузі два квітоноси. Зовсім, зовсім невибаглива. В неї було по дві-три квітки. Все вона до, дорозкривала, всі бубочки. Я вже давно її купила, вона в мене два місяці. І от, якщо подивитись, вона як наче тільки з, з подарункового магазину. Так що дуже чимось вона мене заціпила. Мама сказала, ну, якщо тобі пере, е, нравиться, ти знаєш, куди її віддати. <laughs> Так що ось така красунька. Як називається, я не знаю. Ну, це, ну, я їх почала декілька бачити, ну, такої прям акварельної тільки вона була. Це щось новеньке. Ще одна красуня, ось така Тамара. Так же її називають, чи ще по-іншому. І <laughs> так цікаво, на два квітоноси. Другий квітонос, зараз покажу, він так все, все думає, який він буде. Ну, вже бачу, он там Е, Остання квіточка таки правильна. Це бабулеточка. Тут вона хоче бути такою, потім такою, а потім уже такою. А от е, цей квітонос пішов ось так, а потім все більше і більше набирає, і він робиться красивіший. І ось ця остання я вже трошки розколупала, бачу, що вона правильна, така бабулеточка буде. І що з нею цікаве, ну, я там е, була на рандеву, з, е, з рандеву ви, вискочила їхати додому і по дорозі думаю, ні, таки заїду в один магазин Жарділандо. І, е, в общем, ем, вискочила і на автоматі відкриваю, трошки дивлюся в е, е, соціальні мережі на Фейсбуці, і в мене відкривається лента, от я якби йду до магазина, е, нема нікого на парковці. Е, і в мене вибиває оцю Тамару, отаку бабулеточку, де, е, хтось в якійсь групі продавав свою. Е, і вона така яскрава, і я сама собі думаю, от комусь повезе, така яскрава, гарна, в мене таких, ну, якби, кольорів е, малькувато майже немає. Є один е, пелорик наполовину був, ну щось він, е, не знаю, <laughs> давно мене не радував. Ну, в общем, так подумала, знаєте, закрила, зайшла, дивлюсь, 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 і вона так відвернута була, отак якось стояла. Думаю, о, щось таке цікаве, якісь оці розвертаю, і як тільки я за неї подумала, і <laughs> ось так в мене спонтанно вийшла ось така помаранчева яскрава бабулеточка. Інколи і таке буває. У кого, за когось порадувався, в когось помилувався і кажуть, ну ладно, і тобі дамо. Так що ось така красунька тепер в мене. І останню красуньку, яку я вам покажу, вона на один квітоносик, але з такими розгалудженнями. Не знаю, буде вона повна чи тільки з однієї сторони, але дуже ось така, такий метелик. Дуже, дуже давно мені ніколи не попадався такий от венозний, гарненький такий метеличок. Дуже він, він такий гарний. О, сонечко виглянуло. Чує, що це остання. Тут вона почала розпускатися, з цієї сторони більш закрита вона, але такий метеличок, крупненька. І ось тут бачимо, також буде метеличок. Тут також видно, що буде метеличок. Ну, ось така красунька, не знаю, як вона називається. Ем...
Я ще не шукала, це одна із останніх. Це вона з, з Тамарою до мене приїх-, ну, приїхала, її я в іншому невеличкому такому магазинчику знайшла. Ну, подивимося, подивимося. Ось ця мені найбільше до душі, от не знаю, чомусь вона все одно її не, вона така тендітна, гарненька, така вся, ну от, її хочеться захищати, не знаю, як вам казати. Е, от Тамара, та прям е, карнавал, хочеться, е, як на неї дивишся, хочеться і такого свята, такий якийсь е, приємний настрій. Біла орхідея — це більше така, знаєте, пані, десь е, сама собі вже, ну, якби статна така, гарнюня. А ось ця якась така дівчинка, тендітна, їй так і хочеться е, приголубити, взяти е, в свої обійми. Ну, ось така в мене асоціація. Не знаю, чи є у вас асоціації з вашими орхідейками. А в мене з кожною орхідейкою якась своя асоціація. Інколи за їжу, інколи за якийсь, десь я була, щось мені ось ця орхідейка напоминає ось іменно те, це місце, що я там була, і хоча вона ні, ніякої е, ролі там не грала зовсім, а от на неї от перша асоціація. А ось цієї ось така асоціація. Ну, ось таке в мене сьогодні відео. Надіюсь, що ви добре провели час. Всім бажаю гарного дня. Всім пока-пока.